Запоріжанка Анастасія майже щодня вигулює трирічну кнопу біля пустиря по вулиці Героїв Нацгвардії. Каже, давно хотіла, щоб на районі були місця, де можна було б спокійно випустити улюбленцю з повідця і не боятися, що вона загубиться.
Не всі собаки привчені до вигулу без повідця, і щоб до цього привчитись, це повинна бути обмежена територія. Також, якщо це буде закрита територія, то не буде доступу до безхатніх тварин, які теж можуть агресивно поводитись.
Подалі від людей у посадці полюбляє гуляти і семирічний ротвейлер Оскар. Його господар Руслан каже, у дворах чи в центрі гуляють рідко, бо псу хочеться бігати, а велика собака на вулиці може налякати людей.
Мы гуляем по лесу.
Ми часто гуляємо в лісі цією стежкою без проблем, але, звісно, зустрічаються люди, які нам кажуть, як ми маємо поводитись, але ми не заморочуємось.
Наразі міська влада затвердила сім локацій у кожному районі міста, де можна вигулювати собак без повідця та намордника. Але великі породи, як от Оскар, що входить до списку небезпечних Кабміну, залишаються під окремим контролем. Ідею вільного вигулу собак підтримують і зооволонтери. Кажуть, активності без повідця – це в першу чергу про здоров'я улюбленців. До того ж такі зони, де можна і повчити свого улюбленця гарним манерам.
Наомі, давай обійматися, давай обійматися. Наомі, обійматися. Де можна саме навчати своїх собак, дресирувати їх, таких майданчиків спеціалізованих не було. І тому з дев'ятнадцятого року ми почали це питання піднімати. І нарешті, от, <laughs> на протязі шести років ми нарешті отримали ці ділянки під майданчики. То повинен бути паркан, а повинна бути, може, місця для сидіння власників, повинна бути урна, освітлення, а можливо, якесь приладдя саме для дресирування тваринок.
Наступному році у місті почнуть облаштовувати майданчики для вигулу собак. Встановлять паркан, інформаційні таблички та контейнери для сміття. З'являться навіть гойдалки та лабіринти для чотирилапих. У департаменті управління Ж К Г кажуть, зони обирали так, щоб вони були подалі від дитячих майданчиків, місць відпочинку та інженерних мереж.
Власник повинен забезпечувати охорону від домашньої тварини інших мешканців міста. Даний проект – це пілотний проект, визначені місця по одному місцю в кожному районі міста. І в подальшому буде так воно розширятися, плануємо розширяти, щоб як зручніше було для вигулу домашніх тварин, більше було таких зон.
Анастасія Митко, Микита Денега, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.